Як працює ескорт-сфера в нашій країні з перших вуст.
Така услуга ескорт подразумевает секс в презервативі. І багато адмінів не кажуть про це дівчатам. За кожну відпрацьовану дівчину адміни отримують комісію. Да, вона наче починає розповідати, ну, я вже у вас работала там, да, я вже знаю, що це таке, ну, так от, типу, життя склалось, що потрібно знову тут працювати. Він робить з нею, що хоче, тому що це клієнти, він заплатив гроші, це робота, але і ескорт, і проститутка суть одинакова. Ну, ти, ти сидиш, ти думаєш, блядь, це треш.
Потрібна масажистка у салон або адміністратор в офіс. Саме так маскують ескорт-сферу в оголошеннях на сайті про роботу. Тож привіт, я Маша, і сьогоднішня моя гістя саме та дівчина, яка повелась на такі оголошення. Тож в яку халепу вона потрапила і як працює ескорт-сфера в нашій країні з перших вуст.
Мене звати Дар'я, мені двадцять сім повних років, я з Запоріжжя. Мені було тоді вісімнадцять років взагалі. вісімнадцять років, ти приїжджаєш в Київ, поступаєш в університет, ну ви ж розумієте, що там ти отримуєш стипендію, як на стипендію можна е, прожити. Ти починаєш шукати роботу. Яка робота для студентів? Яка? Офіціант, хостес, якийсь адмін на офісі, ну, коротше, щось таке, да? Точно так само я потрапила на цю співбесіду.
Як виглядала об'ява, на яку ви повелися?
Там просто, ну, типу, адміністратору офісу. Все. Я приходжу, це такий офіс в Києві, в тебе там одні дівчата працюють, чоловіків взагалі нема на офісі. Там всюди камери. В тебе забирають телефон, ну, ти проходиш, проходить там дівчинка. Дівчата, ну, теж плюс-мінус такого віку. Ну, хтось старший був, я не знаю, хтось там двадцять сім років. Ти садишся, і там в тебе розпитують, а що, а чим ти займаєшся, а чим ти живеш? А, ну, це ж, знаєте, це ж теж така психологічна херня. Ти ведеш, вступаєш в комунікацію з людиною, і вона починає твої, типу, болючі точки прощупувати. Ну, типу, ну, типу, а що, грошей не вистачає, да? Mm. Ну, от у мене є там класна ідея, як можна заробити. Тебе запитують, там, ну що, ти готова, там, може, хочеш спробувати, може, там ще щось. А, до речі, багато адмінів не кажуть дівчатам, що в ескорт взагалі входить секс в презервативі. От, це, це обов'язково, це, типу, такий, ну, такий, як, така услуга. Ескорт подразумеває секс в презервативі. І багато адмінів не кажуть про це дівчатам. Чого? Тому що е, за кожну відпрацьовану дівчину адміни е, отримують комісію. А мені, ну, тоді реально вісімнадцять років, я така, я отак сижу, думаю, що? Это вот так происходит? Ну, знаєте, це, звісно, був такий шок. От, і, і тобі, і тебе починають перетягувати на цей ескорт. А ти сидиш, ну, ти просто, Типу, боже, як звідси піти, як, як взагалі втекти, телефон же ж твій залишився там. І я от е, сижу це слухаю, я кажу, я не буду, ні, ви що, ви що, гоните, я вообще, ну, нет, э, ни за что в жизни. Е, Вони розповідають, що а, ну, слушай, ну вот э, я, конечно, могу э, тебе предложить тут, тут в офисе сидеть, но ты же понимаешь, что совершенно другие деньги, это вот там вот. Сначала це подає, подається як сопровождение мужчин. Потім кажуть, ну потім ти така, що, за- що значить сопровождение мужчины? Это как? Куда? Я прихожу в ресторан или в баню? Куда? Что это такое? Ну і потім, коли ти починаєш розпитувати, ну вони розповідають, ну да, взагалі то ну і секс може бути, якщо чоловік захоче. Але ви ж розумієте, що е, там є такий прикол, що всі кажуть, ну а він же ж може і не захотіти, він же ж може ну просто тебе покликати в ресторан. Ну, а що? А чого б і не посидіти в ресторані? Типу, і се- секс є, але може і не бути, якщо чоловік не захоче, отак от кажуть. Це був треш, да, я думаю, боже, як звідти піти, взагалі, блін, думаю, капець. От, і е, адмін, ну, дівчинка, вона розуміє, що я все, я вже собираюсь вставати, уходити, і вона мені, мені каже: слухай, Дар'я, ну, типу, Даша, типу, ну, ти нормальна дівчинка, е, добре, давай, от давай хочеш адміністратором будеш працювати отут з нами в офісі, тут тільки дівчата, тут все під камерами, ну, тобто е, ви повністю, ну, ми повністю захищені, ні- ніяких чоловіків, ну, взагалі, ми з чоловіками взагалі з жодними е, не, ну, не контактували. Будеш си- сидіти тут, ну, та, отак от проводити співбесіди. Ну і все. І я ж я сказала, що я не знаю, мені потрібно подумати, важке рішення, коротше, от. А потім з часом я там е, порадилась е, з чоловіком, він каже, а чого ні, ну, типа, попробуй, ну, ти ж в безпеці будеш. От, і все.
Які вони умови пропонують для адміністраторів?
Була якась ставка, ти отримував процент за кожну трудоустроєну тобою дівчину, а графік там був з восьмої до третьої, і типу з третьої до десятої чи до одинадцятої, ну тоді ще війни не було, от, е, наче в дві, см- в дві сміни.
Чи провели вони з вами якийсь інструктаж, як треба спілкуватися з дівчатами, які будуть влаш- влаштовуватись на роботу?
Е, Да, ви що, там таке стажування, я проходила це стажування, ну, тиждень, там купа правил, що можна казати, що не можна казати, як потрібно казати, на що, е, типу, давити. Боже, там ці правила, я е, читала це все, думаю, блін, ну, знаєте, таке, <laughs> типу, як бордель, а стільки, блін, нюансів, ні- не можна було в жодному випадку казати про гроші, типу, там нюанси, скільки ти будеш отримувати, м, е, скільки забирає собі це агентство, чи як воно, як його назвати. А, ну такі моменти, звісно, не озвучувались, як типу, що, е, ну, типу, ви ж розумієте, що чоловіки можуть бути там під е, наркотиками, ну, тобто ніхто за вас, е, як ответственность нести не буде. І там, якщо там з з вами вночі щось трапиться, ну, то, извините, Це ж не наші проблеми, це ж ніхто не озвучував. Ну, але ж в таких штуках дуже часто таке трапляється. Ну, ти ніким не захищена взагалі. Що потрібно було казати? Що ти, ну, якщо ти іногородня, то що ти можеш прожива-, мешкати в цих апартаментах, тобто тобі нічого не потрібно платити за квартиру. То, що там тобі дають якийсь одяг, ну, там щось таке мінімальне. От, то, що в тебе там будуть вихідні, ну, знаєте, таке. Типу, там більше потрібно було розказувати про плюси і в якусь таку ілюзію красивої житті. Казати, що ой, ти там бачиш, ну там якісь вигадані історії, що ой, та там я дівчинку влаштувала, а вона вже там така звізда, ну, коротше, от щось такого плану.
І ось е, розпочались ваші робочі будні. Як вони виглядали?
Ми наче опубліковували оці всі е, оголошення, типу на work точка ю а, ну, типу, ну, отак от, щоб їх не блочили, адміністратор, хостес, офіціант. От, і то в такому випадку приходили дівчата, як я, да, приходили, все це чули. Ну, там, мабуть, відсотків дев'яносто дев'ять вони реально вставали і уходили, ну, тому що хто буде погоджуватись на ескорт, коли вона прийшла на, там, я не знаю, на хостес, да, вона не готова. Ну, хтось залишався, були дуже мало, але були такі, що залишались. В мене, в мене на практиці от саме ті дівчата, які приходили вперше, які ніколи не працювали в подібному е, закладі, так сказати, е, вони приходили, вони виходили на одну зміну і все, вони е, звільнялись. Більше вони не приходили. А ми це все бачили, тому що ми ж зміни, типу, вносили, скільки там вона відпрацювала, тому що від цього ну, наша зарплатня залежала. От. Ну, тому що це треш, тому що це капець.
Але я знаю, що ви розповідали, що до вас на співбесіду приходили і заміжні дівчата.
Приходили і заміжні, і з дітьми, і розповідали. От ви знаєте, це ж така, блін, е, е, робота, що ти, типу, як маніпулюєш, да, давиш на больові точки, але і ти слухаєш оці історії, ну, чесно, тобі дуже шкода цих дівчат. Ну, вони починають розповідати про своїх дітей, що там хтось хворий, що ти, ну, це треш, ти це, ти це слухаєш, ти розумієш, що ти нічим не можеш допомогти, ти розумієш, що да, це її свідомий вибір, вона знає, куди вона прийшла, але, ну, ну тобі дуже шкода. І от, да, вона починає розповідати, ну, я вже у вас работала там, да, я вже знаю, що це таке, ну, так от, типу, життя склалось, що потрібно знову там, потрібно знову тут працювати. Ну, і ти, ти сидиш, ти думаєш, блядь, це треш. У кожної була своя історія. Хтось, у когось знали чоловіки, наприклад, що вони там працюють, у когось не знали. Також були дівчата, які вже працювали, Там прикол в тому, що всі дівчата, які працювали в ескорті, вони фіксуються по базі в них. Ми брали паспорти, вносили по базі, потрібно було перевіряти, чи нема дівчини в чорному списку. Якщо дівчата були в чорному списку, ми не маємо права їх приймати повторно на роботу. Ну, це значить, що е, якийсь там скандал з клієнтом в них був, могли ж там щось там вкрасти. Ви ж розумієте, що дівчата, ну, різні, могли там, я не знаю, скандал з руководством каким-то вчинити. Ну, тобто різні е, нюанси. Е, ті дівчата, які жили на апартаментах саме, вони ж між собою, ну, уявіть собі, та там скільки, шість дівчат, вони ж між собою як сусіди живуть. Там же ж постійно і скандали, і розборки, і, ну, коротше, це треш. Могли між собою щось там посваритись, поскандалити через клієнта, щось ще, ну.
Е, Ви берете паспорт дівчини, див- дивитесь, чи немає її в чорному списку, далі що?
Якщо немає, то м, ти маєш, от в твої обов'язки як адміністратора входить, типу, дати оцінку дівчині. Там же ж були різні дівчата приходили, тобто приходили дівчата, знаєте, ну, вообще дуже красиві, дуже красиві, дуже там стрункі, дуже доглянуті, прям вау, от, чесно, ти дивишся, думаєш, нічого собі. А приходять, бувають, що, ну, якісь там жіночки, там, яким вже і за сорок, ну, тобто різний контингент. І там є, були різні, різного рівню апартаменти, і ти маєш направити дівчину на соответствуючі апартаменти, ніби от дати їй оцінку, от скільки вона коштує, на які апартаменти вона поїде. Ну, якщо там дівчина, жінка вже в віці, то зрозуміло, що там багато за неї давати не будуть. І ти там відправляєш її на апартаменти якогось типу не дуже рівня. А дівчата, які там супер-вау, вони там взагалі... Ну, і вони заробляли, звичайно, інші гроші. Вони реально класно заробляли.
То скільки заробляють дівчата в ескорті?
Заробляли по дві тисячі доларів за місяць. Ну, і це, знаєте, прям, от, прям були класні гроші. Ну, це, звичайно, дівчата, які були класу типу люкс, які працювали багато, які м- допрацьовували, типу, там всяка консумація, ну, те теж все. Так що, да, вони заробляли кошти класні.
І це скільки в них змін?
Там просто дівчата, які давно вже в цьому працюють, вони можуть, типу, можуть виходити, можуть не виходити. В когось є чоловіки, які там хочуть саме ту дівчинку, знаєте, і вони більш там ні з ким не працюють. Хтось може, я не знаю, попрацювати місяць, місяць взяти, взяти собі вихідних. Ну, там щось чи три рази на тиждень вони виходили, ну, не більше.
А що враховується за один вихід? Це, це день і ніч чи тільки ніч?
Це було взагалі по-різному, тому що Ну, дивлячись, куди потрібна дівчина, це ж мог, мож, мог бути, там, я не знаю, якась баня, тусовка в бані, да? А могло бути таке, що взагалі клієнти самі приходили на ті апартаменти. Таке було, що клієнти теж знаходили ці апартаменти, ну, типу телефонували на апартаменти на самі за якимись оголошеннями. Могло бути таке, що якщо там клієнт постійно обирає одну і ту саму дівчину, ну, він може там, да, в день і там з нею кудись поїхати. Та було і таке, да.
По скільки співбесід в день ви проводили?
Могло бути дуже багато, по десять співбесід і по вісім. Вони і самі ж дзвонили, тобто вони і самі приходили, приходили, там повертались.
Я так розумію, що е, на вашій практиці ескорт без сексу не обходився зовсім.
Мої ні. Це завжди були, да, щось таке. Адміністратор офісу взагалі не спілкується з чоловіками, ми взагалі з ними не комунікували. Ми комунікували тільки з е, жінками, які будуть працювати далі. А з ким спілкувались чоловіки? На апартаментах, на кожній, на кожній там, типу, квартирі, там були жінки, вони були більш типу доросліші, які, е, от саме вони спілкувались з чоловіками, саме до них приходили чоловіки, і вони проводжали до дівчат, вони пропонували чоловікам дівчину. Він дзвонить, каже, мені потрібна така, така блондинка дев'яносто шістдесят дев'яносто. Все, і там умовно якась там Зоя Михайловна каже, а, ну все, хорошо, зараз виберемо тебе. Все, і він приїжджає і от проводить там час з нею. Оці жінки, які ж, ну, були як надзирателі, чи як це просто сказати, ну, як вахтери, да, на, на тих апартаментах, вони отримували кошти від чоловіків, вони там забрали якийсь відсоток і виплачували вже дівчатам. От. А нам виплачували там просто в конвертах, типу, на, налічкою
А, а скільки взагалі апартаментів е, працювало на ось цю організацію?
шість чи п'ять, щось таке.
В кожних апартаментах постійно живуть по шість дівчат?
Та, да. Великі квартири, двохповерхові, да. Хтось живе, типу, вдвоєм, знаєте, в цій в кімнаті.
А як же вони к- клієнтів приводять, якщо вдвоєм?
Де саме вони там сплять, я не знаю, і куди, умовно, якщо приходить клієнт, да, і там шість дівчат, і він приходить, обирає, обирає серед них одну, куди потім вони йдуть, ну, а, а що роблять е, всі інші, я не знаю цього, чесно.
А взагалі, що за контингент приходить працювати в ескорт?
Мабуть, більшість все ж до тридцяти років. Мені здається, що я можу розділити на кілька плоскостей. Перше – це дівчата, які хочуть заробити легких грошей, просто швидко, легко, сто відсотків це травмовані е, жінки. Якась там фігня, що вона погоджується торгувати своїм тілом, знаєте, можливо, Там теж така психологічна штука працює, що от мене там цей чоловік обирає, і вона їй так нібито легше. Вона відчуває, що о, він мене обрав, клас, типу, це ж теж якийсь психологічний розлад сто відсотків, а плюс ще вона і гроші за це отримує. А це перше. А друга, я думаю, що це е, дівчата, які, знаєте, в безвиході, от просто, от реально, ну там вже все, вона там перепробувала все і реально працювала і там, і там, і там, не може зробити, якась критична ситуація, щось там, можливо, з рідними, зі здоров'ям, щось таке, ну, типу, важке в житті трапилось, що вона вже закриває очі на цю діяльність, їй все одно, їй просто потрібні гроші. Швидко, бистро і багато.
Ви казали, що нема ніякої ох- охорони з, зі сторони там цієї організації, нема ніякої відповідальності щодо дівчат. Але при цьому ви ж кажете, що на цих апартаментах є там ця тьотя Зоя, Зіна, яка там постійно з ними знаходиться. Тобто, якщо там якась конфліктна ситуація, я так розумію, вона її вирішить.
От е, уявіть собі, що приходить е, чоловік п'яний, е, під наркотиками, і от он там е, обирає цю дівчинку, все, вони закриваються в кімнаті, він робить з нею, що хоче. Условно, ця тетя Зоя чує крики, но вона ж не може увірватися в кімнату, тому що це клієнт, і він заплатив гроші. Якщо ще не заплатив, то заплатить. Це робота. Типу, вона може сказати, ой, ну я не чула, ну там, а така я думала, ви там, типу, развлекались. Ви ж розумієте, що е, їм важливо зберегти клієнта та ще й зробити так, щоб він був задоволений і повернувся. Да, ну, прийшов він під наркотиками, ну що, ну, він розважається, проводить так час, а що тут такого? Ескорт, да, це звучить, що це обов'язково забезпечений чоловік, чоловік, який такий, ну, типу, солідний, все, і ти ж уявляєш собі там, як, а потім, коли ти чуєш, ну, дівчата розповідали, що вони там приходять реально накурені, какие-то вообще алкаши, непонятно хто, ну, тобто це будь-який контингент, це будь-які чоловіки можуть бути. Там гроші не такі уж великі, там, ну, умовно, допустимо, що зараз це коштує п'ять тисяч гривень, це ж не такі великі кошти, правильно? Тобто будь-який чоловік може собі це дозволити. Просто оця, знаєте, ілюзія того, що це так все якось благодійно виглядає, ну це ні, це, це дуже жахливо.
А кому належать такі експорт-організації?
Блін, чесно, ми ж не знаємо, тому що це заборонено казати, да навіть було заборонено це обговорювати, навіть було заборонено про це думати. Це ж все настільки секретно. Ми ж ніколи не бачили директорів каких-то там. Оце ми працювали дівчатами, дівчатами працювали, там, умовно, нас четверо було на офісі, ото ми з ними весь час і сиділи.
А чи кришує хтось такі ось контори по експорту?
Мені здається, що да. Як це можна уявити, що така велика організація, да, Е, вона існує, коли їх ніхто не захищає. Ну, як це можна уявити? Ну, мені в це дуже слабо віриться, знаєте. Там же ж все дуже продумано з точки зору безпеки, всюди камери, все так, знаєте, дуже секретно, все там нічого зайвого ти не можеш сказати. Тому я думаю, що да, в плані безпеці вони захищені.
Даша, в який момент ви зрозуміли, що все, ви вже не хочете працювати в цій сфері?
Коротше, пройшло, мабуть, тижні три. Я зрозуміла, що не можу, саме через те, що це дуже важко морально. Ну, ти пропускаєш ці історії, і ти просто от, ти в кінці дня, ти отак виходиш, ти думаєш, боже, я не хочу сталкиватися з цими жінками, я не хочу слухати ці історії, ну це важко, це реально важко. Коли ти розумієш, куди ти їх відправляєш, що там буде далі відбуватися, ну це жесть. От я допрацювала до, до першої чи зарплати, чи щось там аванс, чи щось таке. І я думаю, та ні, ну нахер і все, я більше не могла, і все сказала, що я звільняюсь.
Чи легко піти звідти?
Да, легко. Ти просто кажеш, що я більше не можу працювати, не хочу працювати, і все, і береш, і уходиш. Це теж така ілюзія, ніхто тебе затримувати не буде. Ніхто там документи в тебе не забирає, ні на замки не сажає, нічого такого не відбувається.
Даша, от зараз ви так відкрито розказуєте ці ескорт історії про е, свою роботу там як адміністратора. Які зараз у вас відчуття в душі і чому ви так почали відкрито про це м, говорити?
От про це нібито всі знають, але от нібито мовчать. Мене дуже так тригерять українські медіа, блогери, які беруть на себе відповідальність, так це розмальовують цю сферу, знаєте, преподносять дівчатам, людям, що ну ви що, от є ескорт, а є проституція. От і, і це, і це різні речі, і це різні речі. Ну, можливо, там і різний прайс, але і ескорт, і проституція суть одинакова, розумієте? Е, тому оця вся завуальована штука, легкі гроші, ідеальні картинки. От як може блогер, у якого мільйонна аудиторія, давати інтерв'ю і казати, що в ескорті нет секса, це ну, тільки сопровождення. Ну як це може відбуватися? Ну це ж не ок. Ну, по-друге, це, ну, це було в моєму житті, було. Я через це пройшла, пройшла. Це був для мене такий, знаєте, шок. Типу, як це взагалі може відбуватися? Це, це капець. Мені ж там в коментарях писали, типу, ой, вы знаете, я тоже, типа, работаю очень много, и вот я вот Мельком задумываюсь про таку штуку. Ну, а ти думаєш, та як? Ну, вот, я тобі розповіла, що це таке, і, ну, це ж це піздець такий, а ти задумываешься мельком. Ну, как это может быть, понимаете?
Після того, як ви е, здобули такий досвід екстремальний, куди ви почали рухатися далі?
І я продовжувала жити в гуртожитку. І я, от, знаєте, була настільки виснажена емоційно і морально, що я так думаю, блін, та ну я не хочу працювати на когось вже, я думаю, по-перше, навіть якщо це не ескорт, да, настільки мене це, знаєте, придушило, що думаю, ні, я так не хочу. І я думаю, я щось сиділа в Пінтересті і думаю, ну там, знаєте, мені оці там подарункові набори потраплялись. І я думаю, а я просто создам сторінку, просто от опублікую ті подарункові набори і все. І я отак создала, опублікувала. І мені почали писати клієнти, типу, я хочу замовити такий. В мене так появився перший магазин подарункових наборів. От так от заробила свої перші вже нормальні великі гроші. Ну і от як війна почалась, то я думаю, блін, що зараз от буде продаватися? І я взагалі рандомно, випадково знаходжу дуже красиві вишиванки. Це хмельницьке виробництво, дуже красиве. І я почала продавати ці вишиванки, і ці вишиванки як почали замовляти, просто що, що шалені. І отак от почала з вишиванок, а потім я поїхала в Туреччину там шукати постачальників. Продаж жіночих речей ми замовляємо гуртом із Туреччини, воно до нас приїжджає, ми знімаємо на собі і вже відправляємо з Києва.
В історії Дар'ї все закінчилось хеппі-ендом, але, дівчата, будьте уважніші при виборі роботи. Ну а у мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!